Курорт Трускавець не перестає дивувати, заклади харчування відкриваються один за одним. На протязі цього літа вже дуже багато різних відбулося відкриттів. І навіть у Трускавці вже появилася мексиканська кухня. Не знаю, чи ви були вже в цьому закладі, чи чули про таке. Йдемо, друзі, запрошую всіх з собою на огляд оцього закладу харчування, де є смачна мексиканська кухня і також найсмачніші коктейлі у Трускавці. Тим більше, друзі, що сьогодні є у мене повід. Сьогодні виповнюється каналу Truskavets Travel вже два роки. Ніби недавно починали, але вже дивіться, скільки часу пройшло. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми зараз знаходимось практично в центрі, вулиця Тараса Шевченка, і йдемо до одного цікавого закладу харчування, який знаходиться в самісінькому центрі курорту. Зараз на вулицях Трускавця дуже багато людей, як бачите, двадцята нуль нуль, вечір, високий сезон в самому розпалі, хоча я думаю, що серпень місяць, вересень буде ще більше людей, якщо погода буде дозволяти. Ну, знаєте, сезон відпусток розпочато і люди приїжджають на курорт. Сьогодні ходили також на анонс концерту дивитися, то біля бювету було дуже багато людей. Праворуч від нас знаходиться вілла Анастасія. До речі, ви, друзі, в коментарях дуже багато вже було таких коментарів, писали, щоб показати якісь заклади харчування, обов'язково зняти відео з цього закладу і розповісти про ціни, і чи смачно. І ви приїжджаєте на курорт. Дуже багато вже людей приїхало вперше на курорт завдяки каналу Truskavets Travel. Ну, як знаєте, приїжджаєте вперше, ви хочете сходити в той чи інший ресторан. Ось ліворуч львівська майстерня шоколаду, люди тут також сидять. І п'яна вишня також багато людей завжди буває. Дядько Сем, львівська майстерня карамелі. Люди сидять, відпочивають, слухають легеньку музику, яку ще чути від ресторану Клюберг, який тут також недалеко знаходиться. Відео буде трішки довшим, ніж завжди, бо я ще після оцього закладу харчування, коли ми там скуштуємо коктейлі, попробуємо мексиканської кухні, хочу ще зняти для вас нічний Трускавець. Ось бачите, що залишилось від колишнього ресторану Чебурек, вже його розбирають і вантажать на вантажівки. Практично кожний день у Трускавці якісь відбуваються зміни, щось, бачите, будують, щось руйнують, щось відкривають, щось закривають. Постійно щось тут відбувається. Ось тут біля Клюбергу люди сидять на лавочках, бачу, все зайнято на літній терасі. І люди слухають музику. Два тижні тому я відпочивав у Буковелі, то там було набагато менше людей, ніж зараз у Трускавці. Не знаю, яка там ситуація тепер, але тоді було дуже мало людей. Зараз, бачу, у Трускавці людей на відпочинок приїхало чимало. Особливо в вечірній час це дуже добре видно. Люди приїжджають з різних вже екскурсій, хто там ходив на якісь процедури. Ввечері всі виходять в центр курорту.
Ну і в самому центрі курорту ви бачите дуже багато різних закладів харчування, ресторанів, кав'ярень, барів і так далі. Ось тут тепер чебурек, ви запитували, де знаходиться ресторан Чебурек. Навіть бачу, що на вулиці є вільні місця. Це дивно, але є вільні місця. Це такий зараз вже оновлений чебурек. Ось, а ми, друзі, йдемо куштувати мексиканську кухню. Як я їздив на відпочинок, був і у Східниці, і у Буковелі, мені також було цікаво скуштувати все, що є цікаве на тих курортах. Тому ходили по різних закладах харчування, ходили по різних ресторанах. Я показував, друзі, відео є на каналі, і відпочинок зі Східниці, і також відпочинок з Буковелю. Кому цікаво, заходіть, дивіться. Прямо перед нами знаходиться житловий комплекс «Люкс». І цей заклад з мексиканською кухнею і з найсмачнішими коктейлями у Трускавці знаходиться якраз в житловому комплексі «Люкс», але з іншої сторони. Зручно заходити звідси від готелю «Трускавець триста шістдесят п'ять». Оце, бачите, перед нами готель триста шістдесят п'ять. Я люблю відпочинок. До речі, люди, які приїхали на відпочинок в цей готель триста шістдесят п'ять, дуже зручно, їм близько, тут п'ятдесят метрів, напевно, можливо менше, до мексиканської кухні і до найсмачніших коктейлів. Гарний вечір на курорті, сьогодні було плюс двадцять вісім, тепленько було, зараз вже десь, напевно, двадцять чотири, сонце вже практично сідає. І бачите, в житловому комплексі «Люкс» перший поверх практично весь, е, зданий під комерцію, повідкривали дуже багато різних закладів. Багато людей сидить, не знаю, чи є вільні столики, ну, я думаю, щось зараз знайдемо. Є вільний столик, друзі, ми вже прийшли, це коктейль-бар «Парадокс». Цікава назва, з мексиканською кухнею і з найсмачнішими коктейлями. Ну, зараз все перевіримо. Подивіться, хтось замовив собі ось такі короткі шорти. дев'ять штук коштує чотириста п'ятдесят гривень. Тобто один коштує п'ятдесят гривень. Ціна одного короткого шорту. Це один із видів коктейлів, як мені сказали. Дозволили нам тут трішки познімати, як це все робиться. І зараз третє замовлення вже буде наше. Досить цікавий заклад, новий, сучасний. Люди є. І працює, до речі, до двадцять третьої нуль нуль. По вихідних, субота-неділя, цей заклад працює до двадцять третьої, а в будні дні до двадцять два тридцять. Бачите, все стильне, все нове, сучасне і недавно тільки відкрились. Цікаво це все скуштувати, але ми замовили зовсім інше. Дивіться, який інтер'єр. Є літня тераса і також можна посидіти всередині. Людей тут вистачає.
Тут все дуже цікаво придумане, таке я бачив на Буковелі у Трускавці, я ще такого не бачив, що скануєте ку ар-код, цей ку ар-код вже там на кожному столику є свій ку ар-код. Ви можете зробити там замовлення, вони тут все бачать, принесуть, і потім можна зразу по ку ар-коду і розрахуватися, і також навіть залишити чайові. Це дуже зручно. Подивіться, які люди замовили класні коктейлі. Ну, нам сказали, що у нас будуть трошки інші коктейлі, буде і з димом, і з вогнем, і будуть такі, що вночі світяться. А ще, друзі, зручно, що тут можна замовити коктейль зі собою. Коктейль на виніс є така послуга. Замовляєте, приходите, берете і йдете в центр курорту, гуляєте, хочете на лавочку сідаєте. Це також дуже зручно. Подивіться, як класно тут все оформлено на ці коктейлі. До речі, ці коктейлі замовили люди, які приїхали на відпочинок із Дніпра. Я вже з ними тільки що говорив, вони сказали, що протягом десяти днів вони тут кожен день. Їм дуже сподобались оці всі коктейлі, вони постійно тут приходять і замовляють. До речі, вони сказали, що вже були у всіх ресторанах Трускавця, і їм тут сподобалось найбільше. Поки готується е, замовлення, яке я замовив, бачите, вже почали робити наші коктейлі. Е, я тут трохи познімав, походив, подивився. Досить цікавий заклад, і мені здається, що тут е, найінстаграмніше місце на курорті. Ось тими такими цікавими коктейлями зробити якісь собі фото чи відео. Цікаво за цим всім спостерігати, за цим процесом. Не знаю, ви, напевно, того всього не бачите, коли там сидите за столиками, чекаєте своє замовлення, а я, бачите, мені цікаво познімати і вам показати, тому відео буде трішки довшим. Оцей коктейль має світитися. Цікава подача, вже нам несуть наше замовлення, друзі, так що всіх запрошую на святкування каналу Truskavets Travel. Торту зі свічками не буде, ну але вогонь і дим точно мають бути. Подивіться, як це все гарно, красиво виглядає. Зараз будемо куштувати мексиканську кухню. Бачите, навіть є таке невелике фаєр-шоу. І знаєте, це вже все хочеться скуштувати, попробувати. Але мусимо зробити кілька вдалих кадрів. Ну і це точно у Трускавці найінстаграмніше місце — це коктейль-бар Парадокс. Подивіться, яке вони нам сьогодні зробили свято. Дійсно, все цікаво, неймовірно. За цим всім цікаво спостерігати, подивіться, що відбувається.
Яка подача, яка сервіровка на столі. І обов'язково, бачите, в мексиканській кухні подається вода. Чиста вода. Страва називається чверть Мексики та мідії, коштує сто двадцять чотири гривні, а це касаделья, медова шинка плюс гриби, коштує сто вісімдесят дев'ять гривень. Коктейль, оцей найбільший, називається соковита ягода, коштує сто сорок чотири гривні, ціна невисока. А цей інший золотий кисень, той, що світиться, коштує сто шістдесят сім гривень. Так. Як цей?
Цей коктейль називається "Соковита ягода".
Соковита ягода. Так. А цей?
Цей коктейль називається "Золотий кисень".
Я бачу, він світиться. Цікаво. Так,
Це у нас кесадилія з медова з шинкою та грибами. А це в нас чверть Мексики з мідіями.
ось так виглядає цей заклад Парадокс. Дуже гарний, дуже стильний заклад. Дуже смачна мексиканська кухня. Я собі, друзі, навіть не уявляв, що мексиканська кухня може бути настільки смачною. Ми ще замовили собі, не втримались, і коктейль зі собою. Хочу подякувати коктейль-бару Парадокс за таке цікаве святкування, за смачну мексиканську кухню. До речі, я це все пробував вперше і дійсно найсмачніші коктейлі, друзі, у Трускавці. Тому, якщо приїжджаєте на відпочинок, обов'язково сходіть у цей коктейль-бар. Я рекомендую. Дійсно найсмачніша кухня, і зараз це найцікавіше, у Труск... що є у Трускавці. Серйозно. Ну і коли вже всі заклади у Трускавці закриваються, то коктейль-бар ще працює. Він по вихідних до двадцять третьої. Ну і рідко де побачиш, щоб коктейлі робили прямо перед вами. А ми зараз біля готелю Трускавець триста шістдесят п'ять. І я вам обіцяв показати ще нічний Трускавець. Бачите, дехто вже повертається в свій готель. Ну, я вже говорив вам, що в Трускавці двадцять друга нуль нуль і більшість ресторанів, барів, кав'ярень вже зачиняється. Ну, зараз якраз двадцять два нуль нуль. І ми йдемо ще пройдемось, подивимось, скільки людей на прогулянці ввечері. Погода сьогодні шикарна, дуже тепло. А коктейлі були просто бомба, друзі. Просто бомба, величезні коктейлі. Е, ну, я б не сказав, що це дорого. Бачите, огляд е, коктейль-бару Парадокс вийшов трішки довшим, ніж я думав. Ми практично там просиділи дві години. Дуже цікавий заклад, мені все сподобалось, подача, як це все виглядає. Ну і саме основне, я попробував мексиканську кухню на смак і мені дуже сподобалось. Я обов'язково там буду. Так що Трускавець Travel канал рекомендує коктейль-бар Парадокс.
А ми з вами зараз, друзі, в самому центрі, біля магазину Сімі. Ну, ліворуч там чебурек. Чебурек я був минулого тижня в неділю, і в двадцять один нуль нуль там вже не приймали замовлення. Дуже багато людей хотіло туди попасти, но з двадцять першої нуль нуль там вже замовлення не приймаються. В попередньому чебуреку, там, де був на старому місці, де вже розвалили, там, там до півдесятої ще замовлення приймали, а тут вже сказали, що в двадцять один нуль нуль замовлення не приймаються. Прямо перед нами житловий комплекс «Люкс». Дуже гарно він підсвічується, дуже класно виглядає в самому центрі міста. Не знаю, чому у Трускавці не вмикають вуличне освітлення. Подивіться, вже практично темно на вулиці, і з двадцять першої нуль нуль вже би мало працювати вуличне освітлення. Ну, на вулицях темно, друзі. Не знаю чому, в чому причина, і з кожним днем розумієте, що світловий день стає коротший. Ми зараз, ну, зараз двадцять, двадцять один п'ятдесят п'ять. Не знаю, можливо, в двадцять два включається вуличне освітлення, але зараз ще бачу, на вулиці дуже темно. П'яна вишня ще працює, дядько Сем ще працює. Львівська майстерня шоколаду вже закрита. Не знаю, людей багато, але хотілося б, щоб працювало вуличне освітлення. Коли я був на Буковелі, там ще сонце не зайшло, а вже вуличне освітлення працювало. Тут не знаю, в чому причина. Можливо, в червні місяці тут в Трускавці ще було достатньо видно на вулицях, тому ще там не перевели, можливо, годинник якийсь або таймер. Перед нами Міротель, відпочинковий комплекс зі своїми цікавими фонтанами. Люди тут полюбляють фотографуватися. Воно зараз підсвічується фонтан різними кольорами в вечірній час. І ми йдемо по вулиці Тараса Шевченка. Прямо перед нами знаходиться торговий центр Куб, також цікава підсвітка. Торговий центр. Я вже думав більше не знімати відео, але, друзі, в двадцять два нуль нуль вімкнули вуличне освітлення. Рівно в двадцять два нуль нуль. Потрібно вмикати вже на півгодини швидше, оскільки на вулицях темно. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Всім велике дякую за коментарі, за лайки, які ви пишете, за підтримку каналу Truskavets Travel і за те, що дивитесь постійно, залишаєтеся на протязі вже двох років. Сьогодні, друзі, нагадаю, що каналу Truskavets Travel вже виповнилось Два роки, як ми знімаємо для вас вуличні відео. Ну і не тільки вуличні відео, бачите, канал про подорожі. Знімаємо також різні концерти, анонси концертів, різні курорти міста, місця, де можна поїхати на відпочинок біля цих курортів. Ну і також знімаємо огляди різних готелів, санаторіїв, різних закладів харчування. Ну і також різні події, які трапляються в житті курортних міст. Ми зараз йдемо по вулиці Тараса Шевченка. Перед нами ще один ресторан, який недавно відкрився, це Делікатека. Також класно світиться в самому центрі. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!